Нині на засіданні Рамштайну Гегсет атакував в першу чергу саме європейців, заявляючи, що Європа має вдвічі збільшити витрати на стримування Росії в Україні. І Трамп, до речі, сьогодні так само під час ось цієї прес-конференції в Білому домі сказав, що якщо Америку від Росії відділяє океан, то Європу лише Україна. Звісно, Європа не може самостійно далі нести тягар війни, бо, наприклад, військовий бюджет Росії більший, ніж всі оборонні витрати всіх європейських держав разом взятих. Також у Європі немає стільки виробничих потужностей, але європейці могли би купувати у тих же Сполучених Штатів військову продукцію, яка є необхідною для України. У будь-якому випадку Європа точно може платити більше, до чого певною мірою цілком справедливо, власне, зараз і закликають європейці. Країни Є С теж не тримають мовчанку, і після заяв США публічно сьогодні Європа вимагає від Трампа своєї участі в переговорах, а також участі України. Тобто переговори не в двосторонньому форматі Трамп-Путін, а Росія, Україна, Сполучені Штати та Європа. Про це йдеться у спільній заяві глав М З С Великої Британії, Франції, Італії, Іспанії, Польщі та України.